Вітаю, друзі! Це подкаст Human Capital, і ми продовжуємо говорити тут, у Римі, про стратегії відновлення України. Сьогодні мова піде про основні принципи сталого партнерства, як надійна та послідовна підтримка створює міцний фундамент для майбутнього України. Наші гості – керівники шведського агентства з питань міжнародної співпраці та розвитку Sida, генеральний директор Якоб Граніт і керівниця українського підрозділу Малін Пергульт. Обговоримо, як Швеція стала одним з ключових партнерів України і як Sida адаптує свою стратегію, щоб максимально допомогти нашій країні в умовах війни. Дуже раді вас бачити на нашому подкасті. Тут, на конференції з відновлення України, ми говоримо про людський капітал, адже саме він сьогодні у центрі уваги і на порядку денному. Що ви думаєте про людський капітал і яка ваша стратегія?
Дозвольте коротко розповісти про нашу організацію. Ми – шведське агентство з питань міжнародної співпраці та розвитку. Це державна установа, яка підтримує багато країн світу в питаннях розвитку. Наша місія – робити життя кращим для тих, хто страждає від бідності та несправедливості у світі. З 1991 року Швеція активно співпрацює з Україною, підтримуючи її перехідний період. Від початку повномасштабного вторгнення ми значно посилили нашу допомогу. Наразі ключовим пріоритетом зовнішньої політики Швеції є підтримка України стільки, скільки буде потрібно. Протягом усієї співпраці з 1991 року ми зосереджуємось на розвитку навичок, інвестицій в людей та розширенні їхніх можливостей для зростання і самореалізації. Сьогодні головне завдання – побудова стійкого суспільства. Робота з людським капіталом, я переконаний, є ключовим напрямом. Водночас важливо відкривати і розширювати нові можливості для країни, щоб формувати інвестиційний потенціал у всіх сферах життя.
Звісно, ви говорите про інвестиції, але також про інвестиції в людський капітал.
Так і є.
Безперечно.
Я заснувала фундацію, і у нас є кілька напрямів роботи. До прикладу, цей подкаст, а ще ми займаємося профорієнтацією підлітків. І для нас дуже важливо показати, в Україні є робота, і тут можна будувати майбутнє, бо ми не хочемо, щоб наші діти виїжджали.
Так, це правильно.
А як ви бачите підтримку української молоді?
Перш за все, я хотіла б сказати, що одним із наших основних пріоритетів є підтримка місцевого потенціалу та ініціатив.
У цьому сенсі, як уже зазначив Якоб, ми прагнемо створити таке середовище, яке могло б розвиватися самостійно, а не лише за рахунок іноземних донорів, що приходять, реалізують проєкти, потім йдуть.
Foreign donors come in, do an implementing a project, and then exit.
Саме тому надзвичайно важливо спиратися на людський капітал, який уже є в Україні.
That is already in Ukraine.
Вважаю, що однією з сильних сторін Швеції є наш комплексний підхід, який дає змогу працювати в різних напрямках суспільного розвитку.
In society, that will also benefit the young
Це приносить користь і молоді, дарує надію, мотивацію залишатися в Україні та будувати своє майбутнє саме тут.
and build their own future in Ukraine.
Я переконана, що це надзвичайно важливо.
Engage with the business, try to attract.
Саме тому ми також активно співпрацюємо з бізнесом, намагаємось залучати шведські компанії до України, щоб усі зрозуміли: майбутнє України у складі Європейського Союзу, і тому підтримка молоді є абсолютним пріоритетом.
А які успішні історії молодих бізнес-лідерів, яких ви підтримували, ви могли б розповісти?
Так, у нас є про що розказати.
Одна з історій – це підтримка професійного навчання для жінок-водіїв.
О, ви підтримуєте жінок, це цікава історія.
Так, наразі дуже багато чоловіків на війні, чи не так? І це одна з причин. Інша – відкрити нові можливості для бізнесу та навчання для людей, які традиційно не були залучені у сферу водіння та логістики. І цей проєкт виявився дуже успішним. Ми також співпрацюємо з нашими компаніями та вашими професійно-технічними училищами, залучаємо жінок-водіїв і механіків до спільної роботи. Також ми займаємося традиційною співпрацею з університетами, зокрема підтримуємо навчання в аспірантурі, обміни та інші програми. Це також для молодих поколінь, що прагнуть розвиватися. Звісно, ми розуміємо, що для України величезною проблемою є відтік людей, які виїжджають через війну та відсутність перспектив. Тому ті системи, про які говорить Малін, це інструменти підтримки, які ми можемо надати українцям, зокрема тут, в Швеції. Ми також створюємо умови для роботи і стажування, аби після миру українці могли повернутись та застосовувати свій досвід удома.
Так, дійсно, дуже скоро, це правда.
На мою думку, одним із пріоритетів є підтримка місцевих громад, зокрема для того, щоб діти мали доступ до шкіл і якісної освіти.
Accessible schools, etc. This is something that we have
Ми приділяємо цьому особливу увагу, адже важливо забезпечити навчання навіть у районах, де триває конфлікт.
in hromadas where you have ongoing conflict,
Молодь повинна мати можливість ходити до школи та отримувати додаткові знання.
access to
Це завжди було серед наших пріоритетів, і ми і надалі підтримуємо цей напрям.
Ця робота справді надзвичайно важлива. Це фактично робота на передовій, адже школи та система охорони здоров'я зруйновані. Ми разом із нашими партнерами та, звичайно, з Україною змогли підтримати процес їх відновлення. Це відбувається швидко, щоб усі якомога швидше могли повернутися до навчання. Вважаю, що це один із наших найуспішніших кейсів, який ми реалізуємо спільно з Великою Британією та багатьма іншими країнами.
Мене вражає, як місцеві громади змогли зберегти свою стійкість у час війни. Це приклад, з якого нині вчиться і яким захоплюється вся Європа, не лише в сфері освіти, а й загалом, адже найбільший капітал, який ми маємо, це молодь.
Яким проектом Sida в Україні ви пишаєтесь найбільше? І який буде найефективнішим для відбудови та відновлення? Яка ваша думка?
Що ж,
Я думаю, у нас є хороші приклади. Це децентралізація. Малін може про це розповісти, тому що це те, чим ми дуже пишаємося. Але я б додав ще, що ми також багато уваги приділяємо енергетичному сектору. Ми знаємо, якщо не функціонує система електропостачання, це впливає на все суспільство. Йдеться не лише про опалення взимку, а й про можливість ходити до школи, створювати бізнеси, про функціонування суспільства загалом. І ви знаєте, коли понад 70% енергетичної інфраструктури було зруйновано, ми працювали і спільно з міжнародними партнерами і напряму, аби допомогти відновити енергетичний сектор. Лінії електропередач, виробництво електроенергії, газові турбіни та інші критично важливі об'єкти. Отже, я вважаю, що це необхідно для того, щоб країна могла рухатись вперед. Ми дуже пишаємось цим. А ще важливою є робота, яку ми ведемо для зміцнення місцевого самоврядування, і про неї ви, мабуть, знаєте більше.
Так, і це. І мушу сказати, я, здається, трохи пишаюсь всім, що ми зробили, але не буду так хвалитися. Я також хотіла б відзначити, що підтримка процесу децентралізації, допомога громадам стати справжнім місцевим самоврядуванням – це надзвичайно важливо. Швеція також децентралізована країна. Мати таку структуру, таку місцеву демократію – це величезна перевага. Я також хочу додати, що історична наша підтримка громадянського суспільства – це теж одне з ключових напрямків. І як ви знаєте, громадянське суспільство відіграє величезну роль у цих змінах поряд з урядом та іншими інституціями. Я вважаю, що ми повинні підкреслити, що протягом минулих і важких часів ми зберігали цей фокус на розбудові потенціалу та основній підтримці наших місцевих партнерів з громадянського суспільства.
Civil society partners, which is hugely important.
Що також надзвичайно важливо. Не можна про це забувати, тому що, звичайно, зараз багато уваги приділяється енергетиці, відновленню та відбудові кращого.
Not to forget a lot of focus on energy and building back better.
Звичайно, енергія – це ніби фундамент суспільства, без неї ми мало що можемо зробити.
Energy is sort of the foundation of do much, but still, when you to be
Але як донор ми повинні підтримувати не лише державні установи, а й організації громадянського суспільства.
governmental entities and so on, you have to support civil and of course local
І, звісно ж, місцеві установи. А також співпрацювати на міжнародному рівні в альянсах.
work together in alliances.
Що для вас особисто стало головним відкриттям цієї конференції? Чому було важливо приїхати і про що саме говорили сьогодні? Та, зрештою, чого очікуєте від зустрічей?
Насправді, вперше я взяв участь у цій конференції торік у Берліні. Тоді було дуже цікаво спостерігати, як Україна просувається у реалізації планів щодо вступу до ЄС, зокрема плану України. На мою думку, це було надзвичайно важливо і для нас, і для ваших партнерів. Тож для мене ця конференція – це передусім можливість краще зрозуміти і побачити ситуацію зсередини, послухати ваших міністрів, зустрітися із стейкхолдерами та бізнесом, побачити, куди рухаються інновації, як країна справляється з таким серйозним тиском і винести з цього власні уроки. У цілому, URC – це справді чудовий простір для обміну знаннями. До слова, я щойно повернувся із семінару, де обговорювали стратегію енергетичного відновлення України. Це надзвичайно важлива тема, адже багато уваги приділяється децентралізації, розвитку сонячної енергетики та децентралізованої генерації. Усе це є невід'ємною частиною створення стійкої України. Тут ми також зустрічаємо багатьох наших партнерів. Це справді масштабна, чудова, корисна подія для України.
We love the human dimension, that's it at the core conference, I would say.
Для мене головне – це фокус на людині. Я б сказала, що саме це є серцевиною цієї конференції.
Thank you for bringing this topic up also, because I think all of us working Ukraine, partners, say, core
Дякую вам, що підняли тему людського капіталу, адже для всіх нас, хто працює з Україною, донорів та партнерів, це ключове питання, яке ми маємо вирішувати разом.
and work with, and we acknowledge that this is a
Ми розуміємо, що це величезний виклик для України.
and that
Водночас знаємо, це виклик для будь-якої країни.
so therefore it's constantly I think this
Саме тому Україна завжди у центрі нашої уваги. І я переконана, що така конференція дає нам нові ідеї, як розвивати та покращувати співпрацю з Україною.
further and develop our with Ukraine.
Як ви вважаєте, у чому головний секрет відновлення України?
For me, what I think is I am so impressed, I must say, by the innovation the Ukrainians have.
Я надзвичайно вражена винахідливістю українців і хочу ще раз підкреслити, це справді заслуговує на особливу увагу.
I must say that. And even though I had some previous work with Ukraine,
Хоча раніше я вже мала досвід співпраці з Україною, саме останні 2-3 роки інтенсивної роботи переконали мене, це сильна сторона, яка може стати основою для розвитку.
this past 2-3 years where we've been working more intensely, I must say that this has struck as something, I think you have something in that that you should build on.
Ваша стійкість також вражає, і, гадаю, у цьому всі ми можемо вчитись у вас.
And I know that this resilience that you have is
Так, це вже не раз звучало, але це правда.
extreme. And I think that we all sort of learn from it.
Саме тому ми постійно ставимо собі питання, чого прагнуть українці.
Definitely, that is something that we are thinking of constantly.
Як ми, невелика країна Швеція, можемо допомогти?
Okay, what do the Ukrainians want? How can we
Ми хочемо слухати і вчитись, але водночас підтримувати саме те, що для вас має найбільше значення.
We want to support what you prioritize.
Допомагати у тому, що ви визначаєте своїм пріоритетом.
Дякую вам, було справді приємно зустрітися і поспілкуватися.
Дякуємо, для нас це теж було дуже цінно.
Дякую, дякую. Ми вдячні за запрошення.
І для мене це була цінна зустріч.
Так, для нас теж.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Подкаст Human Capital з Риму виходить у рамках проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії».